Шановні друзі, всі присутні, батьки сьогоднішні майбутні, дорогі діти, вчителі, з найкращим святом на землі!
Вітаємо усіх зі святом першого дзвоника.
Осінь ніжно розпустила фарби різних кольорів і ласкаво запросила знов до школи школярів.
Жовтіє листя на тополі, летять у небі журавлі, відкриті навстіж двері в школі, ідуть навчатись школярі.
З гілок тополь злітає листя, кружляє й падає до ніг. Сьогодні учні урочисто переступають цей поріг.
Перше вересня – день особливий для усіх, хто йде до школи. Дощовий він чи сонячний може, не забудеш його ніколи.
І сьогодні радісний і світлий він відкриває двері знань для нас. І школа радо всіх зустріне знову. Привітно усміхнеться рідний клас.
Одинадцятий раз повертаються після літнього відпочинку майбутні випускники. Для них це останній перший дзвінок у нашій школі. Зустрічайте і вітайте оплесками випускників дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого навчального року та їхнього класного керівника Аузяк Вікторію Валентинівну.
Ой, а де ж новачки? Наші милі первачки? Може, ніжаться ще в ліжках і поспати хочуть трішки?
Що ти? Вони тут раніше за всіх були. Вони там, у коридорі, перелякані, мов хворі, але всі такі гарненькі, правда, теж вже маленькі.
Сьогодні в нашу шкільну сім'ю вступають малюки-першокласники, а двері в країну знань відкриває перша вчителька Гавінська Тетяна Васильівна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ в чудових, творчих, незвичних кольорах людських почуттів. Її материнське серце зігріватиме вас під час ваших перших труднощів в шкільному житті. Зустрічаймо їх!
Від сьогодні почесним званням учень називатимуться Мазур Майя,
Томашевська Катерина,
Сопільняк Вікторія, Бурлик Анастасія,
Поздрань Богдан, Стінська Вікторія,
Ніколаєв Богдан, Селезньова Марія,
Бойко Дар'я, Бортовий Валентин,
Желеско Даніїл, Шляга Роман.
Ковтуняк Андрій, Боднарчук Максим.
Золотки, золотими нитками сонце прошиває небесну блакить. На державний прапор всі, струнко, гімн України звучить.
Школо, рівняйсь! До внесення державного прапора України стояти струнко, нести прапор.
Урочисту лінійку, присвячену святу першого дзвінка, вважати відкритою.
Традиція у нас існує здавна. Хвилину щастя й урочистих свят покласти квіти до підніжжя обеліска, згадати про полеглих всіх солдат.
Вони за щастя наше і за мир стояли, у бій йшли за волю без вагань. Найкращі квіти їм учні школи покладуть.
Право покласти квіти до пам'ятників загиблим воїнам і загиблим односельчанам надається учням школи і вчителеві захисту вітчизни Круліку Євгену Івановичу.
Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, гості нашого свята, щиро вітаю вас усіх із початком нового навчального року. Нехай навчальний рік, який починається сьогоднішнім гарним святом, Днем знань, для кожного з нас буде по-своєму успішним і результативним. Нехай він буде веселим, цікавим, урочистим. Нехай протягом усього навчального року ми будемо здорові і завжди нехай над нами буде Боже благословіння. Кожному учаснику навчально-виховного процесу хочеться побажати своє. Дітям, аби вони протягом навчального року отримали гарні, ґрунтовні, міцні знання, знайшли гарних друзів, мудрих порадників. Вчителям бажаю творчості, натхнення, здібних і слухняних учнів, батькам терпіння, витримки, кожного дня бачити своїх діток здоровими, задоволеними. Бажаю, аби у нас, батьків, вистачило вміння допомогти, підтримати своїх дітей. Сьогоднішнє свято для кожного з нас особливе, але найособливіше, найхвилююче і урочисте воно є для наших найменших учнів, для наших першокласників, які сьогодні вперше сядуть за шкільну парту, помандрують вперше країною знань, вперше стануть учнями, частинкою великої нашої шкільної родини. Дорогі дітки, нехай сьогоднішнє свято запам'ятається вам на усе життя. І кожен день, який ви проведете у школі, буде такий веселий, щасливий і радісний. Не менш хвилююче свято сьогодні і у ваших батьків. Вітаю вас із сьогоднішнім святом. Нехай Ви завжди зможете допомагати своїм дітям, і нехай усі ваші мрії здійсняться, і ваші діти ніколи вас не розчарують. Не менш хвилюючим сьогоднішнє свято є для наших найстарших учнів, для наших одинадцятикласників. Хочу побажати вам, щоб цей навчальний рік був неповторним, щоб уроки були найдовші і найцікавіші, перерви найгучніші і найвеселіші, а в кінці навчального року, щоб ви показали нам найкращий результат, щоб найкраще підготувалися до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. Уже сьогодні ви стаєте на старт, обирати будете свою майбутню професію. Тож нехай усі ваші плани, мрії, сподівання здійсняться. Сьогодні гарне свято, але мені здається, що не було воно би таким гарним, якби ми під час літнього періоду не підготували наш навчальний заклад до зустрічі із вами, дорогі діти. Тому, користуючись нагодою, хочу щиро подякувати вашим батькам, які тісно співпрацювали із вчительським, технічним персоналом, учительському та технічному персоналу за те, що доклали багато зусиль, аби підготувати класні кімнати та кабінети до зустрічі з вами. Щиро хочу подякувати місцевій, районній владі, особлива подяка нашим спонсорам Нівенгловській Світлані Володимирівні, Хохуну Петру Степановичу, Алєксєєву Дмитру Васильовичу та Кушніру Володимиру, які постійно переймаються проблемами школи і нас підтримують. Також сьогодні хочу познайомити вас із новопризначеною працівницею нашої школи, це Петровська Віталіна Валентинівна, яка призначена першого вересня на посаду вихователя по підвозу. Усього найкращого у трудовій діяльності і гарних трудових буднів. Хоча на сьогоднішньому святі немає нашого шофера, який вже пішов на заслужений відпочинок, Чернецький Володимир Миколайович, але я хочу подякувати йому за гарну самовіддану працю. З дві тисячі п'ятого року він працював шофером у нашій школі, а з сьогоднішнього дня шофером прийнятий Гаврищук Михайло Васильович. Всіх ще раз зі святом, гарного нового навчального року, всього всім самого найкращого.
І вам, батьки, щоб роки, проведені у нашій школі, були самими щасливими, запам'яталися на все життя. Щоб що, усі діти і першого звичайного класу, і усіх класів щоранку хотіли, вставали раніше і хотіли йти до школи. Я бажаю всім учителям терпіння, радості, натхнення, щоб ви дарували нашим дітям свій досвід, вміння, знання. Вітання одинадцятикласникам. Запам'ятайте цей рік, проведіть його з користю для себе, здобудьте гарний рівень знань і, звичайно, знайте, що ви юні й молоді, і ви ще останній рік діти. Тому скористайтеся і відпочинком, і навчанням. І я бажаю всім вам здобути такий рівень знань, щоб ви вступили у ті вузи і обрали ту професію, яка виведе вас на високий, високий рівень у житті. Сьогодні освіта на великій увазі, на великому рівні у державі. Це відчувається і в нашій школі. Звичайно, є підтримка держави, є підтримка влади, але велика підтримка – це таки вас, батьки, ви основні спонсори. Наразі із тими людьми, яким ми сьогодні виражаємо велику подяку, які приймають участь у вирішенні проблем школи, велика подяка і вам, які відриваєте з свого бюджету і час, і певні кошти, і робите все для того, щоб школа наша була кращою і кращою. Особлива подяка і педколективу. Я, як ніхто, бачив, що майже все літо педколектив, особливо технічні працівники, працювали і в період відпусток все робили для того, щоб школа сьогодні сяяла чистотою, порядком і красою. Сьогодні прийміть особливі вітання. Хай цей рік буде для всіх дуже щасливим, щоб наша школа працювала як гарний відлажений механізм, щоб підвозились діти, щоб вчасно дзвеніли дзвіночки, щоб гарним був навчально-виховний процес, щоб все було якнайкраще. В добру путь, святом вас!
Здравствуй, школо, здравствуй, школо, швидше двері відчиняй. Ми прийшли до тебе вчитись, швидше нас приймай. Ось і школа, квіти, квіти загойдалися вгорі, звались ми просто діти, а тепер ми школярі. Я сонечко на світі, ми немов пише у камішки квіт, і чече школа нас. А я встала ще зарання і нове вдягла вбрання. Кличеш бо дітей дзвінок, всіх сьогодні на урок. Раді всі старі і молодь, хтось не стримує сльози, а мені директор школи усміхнулась три рази.
Шість років був я просто хлопчик, машинки грався і гуляв. Тепер моя здійснилась мрія, школяриком я став. Я весела, чепурна, в мене форма є шкільна. Першокласниця гарненька проказала тихоненько, з нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я. Купували мама й тато мені зошитів багато, щоб дочка не лінувалась, добре вчилась, намагалась. Ще й дала бабуся ручку і сказала: вчись, онучко. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь увесь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас. Вмію вчились букви ми складати, трохи вміємо читати і на пальцях рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, а тепер вже інший час. Зустрічає же школа нас, ми прийшли у перший клас. Правду, мамо, я великий, сам лягаю черевик.
Я вчитимусь добре, маю мету, я знаю, ким стану, коли підросту. Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я мрії своєї не зважу ніколи, то знаєте, я буду директором школи.
Я прийшов до школи вчитись, бо поставив за мету. Скоро стану інженером, тільки трошки підросту.
Правду, мамо, я
Скоро я навчусь писати, буду так багато знати, потім стану я студентом, а тоді вже президентом. В Буду вчитися як слід, виросту, побачу світ. Хочу капітаном стати, пароплавом управляти. Я банкіром хочу стати, полюбляю рахувати. Я буду депутатом, полюблю голосувати. Я в лікарні після школи всім даватиму уколи. А я вчителькою стану, буду вчити малюків. Буду в школі вчитись читати, гарно писати і рахувати. Буду в альбомі свої малювати, твори писати і вірші вивчати. Обіцяю рігі, нігі, голосої, сроколіки, з педагогів поважати і оцінки гарні мати.
Книги зошити любити, берегти, а не губити. Акуратним завжди бути, щоб нічого не забути.
На уроках не жувати, ріки мати і не спати. Домашні всі завдання виконати, готувати. Буду вчитися відмінно і поводитись сумлінно, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти.
Я також вийшов вчитися, бо не вирішив давно, бо я стану футболістом, моєю зіркою кіно.
Школярик є я український, нові книжки маю. Я маю ручку і олівчик, школу поважаю. Як навчуся я ще більше писати і читати, то всій Україні буду допомагати.
За те, що ви так гарно розповідали віршики, наш спонсор Нівіндовська Світлана Володимирівна дарує вам гарні подарунки. Це загальні для вашого класу, для вчительки. А це кожному з вас.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами крилися доріжки, ляльку ведмедика вдома залишу, стану слухняними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
З дитинства кожен знає, і дорослий, і малий. Веселий різнобарвний і яскравий шкільний. Мов професор тут малеча, а буває навпаки. І дорослі грають в ігри, наче справжні малюки. Лунко дзвоник раз у раз, кличе друзі моїх клас до веселої мандрівки. Знов закликає нас за один шкільний урок. В небі де ми зробимо крок, пропливем по океану і злітаємо до зірок. Школа радо відчиняє свої двері для малят. Вони усе пізнають і дадуть усьому лад. Музичну, мов картинку, прямо віведе рука, і ведмедик у портфелі закликає до життя. Лунко дзвоник раз у раз, кличе друзі моїх клас до веселої мандрівки. Знов закликає нас за один шкільний урок. В небі, де ми зробимо крок, пропливем по океану і злітаємо до зірок.
Відкрий нам швидше, школо, двері, хай рушничком на щастя стелиться поріг. Сріблястий дзвоник нас покличе знову в країну знань, щасливих вам доріг. Школа.
Детство, детство, ты куда бежишь? Детство, детство, ты куда спешишь? Не наигрался я еще с тобой. Детство, детство, ты куда, постой? А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за...